Доброго ранку, на ТВі триває марафон. Ми говоримо про події, які сталися в Україні і у Європі, зокрема у Вільнюсі кілька годин тому. Годину тому, якщо так можна навіть сказати. Скажу, що у Вільнюсі відбулася церемонія підписання угод між ЄС та країнами Європейського партнерства, однак з Україною жодних угод підписано не було. З Януковичем не підписали навіть декларації про співробітництво там на найближчий час. Хоча такий документ анонсувався напередодні. Отже, не було підписано абсолютно нічого. Нагадую, що нам пишуть глядачі на номер 067 216 215 6666. І от нам пишуть про те, що покажіть повну версію виступлення Януковича на саміті. Друзі, справа в тому, що навіть виступу його не було. Принаймні в трансляції, яка от доступна всім була, абсолютно ми це бачили. Ми показували трансляцію з цього саміту по картинці. Виступу Віктора Януковича на цьому саміті не було. Можливо, воно ще буде, і якщо буде, ми вам обов'язково це покажемо. Але поки що нічого не було. І як я казав, що жодної заяви підписано, жодного документу, ні угоди, ні декларації також не було підписано. Давайте трохи про хронологію тих подій, які були. В нас є, мені підказують, що в нас є коментар з приводу подій мера Івано-Франківська. Якщо можемо його і Львова, якщо можемо показати, давайте зробимо це просто зараз.
Я підтримую молодь, тому що я знаю, що таке Європа. Я бачив це на свої очі. Я знаю, як там люди живуть, який там рівень. І тому, безумовно, я за те, щоб Україна все-таки відірвалась, вирвалася з тих обійм. Я думаю, що акції будуть ще більш масштабнішими.
Я чомусь переконаний, що угода буде підписана, тому що це є воля українського народу. І процес, який буде після цього, буде надзвичайно складним, тому що треба серйозно реформувати нашу економіку. І тут дуже важливо, щоб українці зрозуміли, що процес лікування країни потребує певної жертовності. Дуже важливо, щоб сьогодні в нас не було байдужих, щоб кожен висловив свою принципову позицію в той чи інший спосіб. Хтось у Львові стоїть на Майдані, хтось їде, наприклад, в Київ. Тобто кожен сам повинен прийняти рішення, але головне не бути байдужим, не бути страусом, а принципово заявляти свою позицію. Ми за Європейську асоціацію, ми європейська країна, ми повинні бути з кращими. Так, там конкуренція, там непрості умови, але, власне, ми повинні над собою працювати, ми повинні себе творити, робити, ми повинні сплавлювати нашу націю. І тут люди, які не байдужі, мають бути прикладом, мають запалювати, мають надихати. Я вірю в Україну, я вірю в наше європейське майбутнє.
Отже, ми почули коментарі мерів Львова та Івано-Франківська з приводу тих подій, які відбулися сьогодні, і їхньої позиції щодо того, як мають чинити громадяни України, зокрема студенти, у такій ситуації. Нагадаю, що жодної угоди у Вільнюсі не підписали з Януковичем. І ось яка остання інформація до нас надходить. Значить, перед підписанням Янукович не подав руки своїм колегам, в тому числі Ангелі Меркель, з якою мав переговори в п'ятницю вранці. Його посадили у самий кут поряд із представниками Білорусі. З ним ніхто не спілкується, зазначила у своєму твіттері журналістка Кристина Бердинських, яка перебуває у Вільнюсі. Написала вона, навіть от бачу скріншот цього її повідомлення. З Януковичем ніхто не общається, тільки його переводчик. Ось такі події. Чому я посміхнувся? Доброго ранку. До нас приєднався ще один гість. Нагадую, ми сьогодні спілкуємося із політологами Анатолій Луценко і Олексій Голобуцький. Доброго ранку, пане Олексію.
Добрий ранок.
Як ви зустріли цю новину сьогодні? Де ви її почули, як відреагували? Про те, що угода не підписана.
Я розумію, да. Я в машині це прочитав в інтернеті. Ну, в принципі, все логічно, все до цього йшло, вже вчора було зрозуміло. Єдине, все ж таки, трохи незрозуміло сенс, який перебування було в Вільнюсі нашого президента, бо, судячи з усього, ніякого навіть якогось формального договору такого, ну, в принципі, на словах, що декларації якоїсь, да, що ми будемо колись.
Декларація.
Бо всі ці слова, ну, тобто, ми не знаємо, про що була вечір, в чому не змогли умовити президент Литви і пані Меркель, нашого президента, в чому вони взагалі його умовляли.
Угу.
Тобто це така відсутність інформації, яка, але зрозуміло, що да, ми не будемо підписувати асоціацію, тобто вже остаточно. І, скоріш за всього, якщо ми зараз не підписуємо, ну, я не бачу жодного сенсу нинішній владі підписувати його до 2015 року, ну, ніякого сенсу немає.
Дивіться, з угодою зрозуміло, але була інформація про те, що готується декларація про співробітництво між Європою та Україною на там чи до березня 2014 року, але щось мали підписати. Чому навіть цього не підписали? Ваша думка? Чому навіть не було такої заяви? Хоча ще напередодні Європа говорила про те, що вони готують такий документ.
Я можу щоб мовити. Мені здається, що в даному випадку все було, мета візиту було завести третю сторону в переговорний процес.
Угу.
Звичайно, що європейські політики і взагалі європейська традиція дипломатії, яка має багато років, Вона просто це сприймає не те, що алогічно, вона сприймає, що це якась дикунська форма якби співпраці, тому що коли між двома суб'єктами вже підписані всі можливі матеріали, в них можна вносити будь-які корективи, виходячи з, ну, скажімо так, діалогу цих двох суб'єктів. Чому з'являється в цій абсолютно дикунській, знову ж таки, дипломатичній моделі з'являється ще якийсь третій суб'єкт, кого він в даному випадку представляє? От поява Росії – це настільки алогічно. Кого представляє Росія в цих переговорах? Україну? Україна сама начебто може за себе так представляти свої інтереси.
А питання таке: з якою заявою має поїхати з Вільнюса Янукович, щоби, ну, зберегти своє політичне обличчя? І чи можлива така заява? Що він має сказати?
Ну, що я маю сказати? Ну, скаже, що в Європу ми далі продовжуємо йти. Він вже сказав це в інтерв'ю. Ми продовжуємо йти, але зараз ми повинні зробити паузу виключно заради людей, які можуть втратити роботу і так далі. Ну, тобто те, що він всі загальні, да, загальні речі, які він говорить вже останні декілька днів.
Ну, це популізм. Це.
Але навіть зараз, розумієте, навіть зараз про цю паузу не йдеться, тому що не було заяви про те, що вони мали підписати хоча б якийсь документ, що до 2014 року, до березня, наприклад, відтерміновують цю угоду. Але такої заяви теж поки що немає.
Ну, розумієте, він повинен пояснити, в принципі, зараз ситуацію виключно своєму електорату, тому що, ну, перше, він не дуже розумів, що він взагалі, так мовити, намагається в Європу йти. Тепер пояснити, що він не пішов, тобто все залишилося, як і було раніше. А тому, скажімо, тій частині, яка за нього не голосувала, не збирається голосувати, ну, в принципі, будь-яке пояснення, воно не буде сприйнято. Тобто я не думаю, що тут можна знайти аргументи, факт залишається фактом. Ми не підписали асоціацію. І найголовніша проблема психологічна і навіть тактична з точки зору виборчої кампанії майбутнє, це президенту, це як вийти з цієї ситуації. Тому що, ну, занадто настільки воно накручувалося, да, оця от саміт, стільки всі очікування, що от зараз от найскладніший момент, мабуть, да, от сьогоднішній день, завтрашній день, от що люди будуть робити на Майдані, да, що люди будуть робити взагалі, тобто як це роздратування, якщо воно буде взагалі, да, як це, так би мовити, розчарування сьогоднішнім подією, сьогоднішньою новиною, як воно взагалі, ну, виявиться взагалі, ну, знову ж таки, повторюсь, на тому ж Майдані, на вулицях міст
Угу.
Тому що дія піде.
України.
Зараз був майдан очікування, зараз почнеться майдан дії.
Да. От цікаво, що далі буде, да.
Ну, І це про те, що ми говорили.
Ну, от ми навіть говорили про те, що до вчорашнього дня все ж таки ті люди, які не виходили на Майдан, вони все ж таки сподівалися, так само, як і ми, напевно, десь, що угоду може бути підписано.
Тут Олексій якраз.
Зараз вже зрозуміло, що цього не буде. Чи можна очікувати ще більшої хвилі людей на Майдані? Тому що насправді були вже вчора такі заяви, і ми теж про це читали, що Майдан спорожніє буквально за 2 дні. Ваш прогноз?
Ну, сьогодні він точно не спорожніє, це, скоріш за всього, не знаю, як завтра, але сьогодні, я думаю, багато людей цю звістку сприйняло, ну, скажімо так, дуже близько до серця. І вони сьогодні, там, не пам'ятаю, в котрій годині, але ввечері, після роботи прийдуть на Майдан і будуть висловлювати. Але знову ж таки, ну, висловити — це одна справа. Інша справа, куди, хто і як каналізується, скажімо так, ну, роздратування, так би мовити. Да? Що можна знову потанцювати, там, поспівати пісні.
Ні.
І що далі робити?
Зібратися можна, може зібратися дуже багато людей, але скільки б їх не зібралося, вони мають чогось конкретного вимагати.
Ну, тут тільки відставка уряду, тому що і це єдина політична дія, яку може, скажімо, адекватно ще відпрацьовувати опозиція в парламенті, тому що, очевидно, ми вже бачимо, що, ну, не підписання – це є повне переписування карт, політичної карти, як у Верховній Раді. Я в цьому більш ніж переконаний.
Майдан, Євромайдан може добитись взагалі чогось без лідера і без політичних прапорів. Вони самі ж вимагали їх прибрати, їх прибрали, як бачите, але нічого не відбувається.
Ну, перше, нічого не... Це прапори, та вони прибрали, але від цього нічого не змінилося, тому що, ну, зрозуміло, що як тільки починаються якісь проблеми, то вони звертаються в першу чергу до народних депутатів, да, і до політичних лідерів. Бо це все показуха, певна, до певної міри.
Ні, це не показуха, це була для демонстрації, не потрібно було, мені здається, ні в якому разі масової присутності партійної символіки.
Ну, для цієї, ну, якщо би там було виключно, знову ж таки, ну це так, моя точка зору, якщо б там були виключно якісь люди, які от буквально от виникли лідери на Майдані, да, от буквально, да, вчора з'явилися, то можливо.
Угу.
Але я впевнений, що ті люди, які зараз там оргкомітеті і все інше, вони не наївні люди, вони чудово розуміють, що це, ну тобто нещирість в цьому заклику прибрати прапори політичних лідерів.
Ну, я би з тобою посперечався, Олексію.
Ну, це певно, ну добре, це така справа. Це не має значення, собі, особливо після сьогоднішнього ранку, це не має ніякого значення вже, як відбувався Майдан до цього часу. Да? Були прапори політичні, не були, вони зараз повинні з'явитися політичні, тому що з сьогоднішнього ранку це стає політичною дією, абсолютно.
Так.
Тому що, ну, <laughs> закликати президента підписати асоціацію – це нормальне громадське явище.
Угу.
А вже коли він цього не зробив, Інших засобів, крім політичних, для того, щоб змінити ситуацію, вже не існує, так би мовити. Да? І тому тут повинні бути і політики, і політичні лідери, і Майдан, і так далі. Але знову ж таки, головне, що далі з точки зору стратегії, да? Ну, що, ну, от відставка уряду, можливо, це гасло. Да? Як вони переконвентують цю заклик підписання асоціації в, ну, можна сказати, поставити нову вимогу, це там підписати через місяць, там, чи підписати восени.
Та ні, спочатку треба відправити у відставку уряд, який цим не впорався. По факту, ну, президента поки що у нас немає механізму, скажімо, майданного механізму відправити відставку, так?
Ну, а де гарантія, що з цим впорається наступний уряд? Ну, абсолютно нема такої гарантії.
Ну, якщо буде під час переформатування тиск Майдану, то я думаю, що уряд буде сформований адекватно. Там таких є, потрібно євротехнологів, я б сказав.
Ну, мені здається, якщо буде 200, 300, там, 400 тисяч людей вийде, навіть 100 тисяч, ну, мабуть, для президента це буде найлегше, що якщо якось задовільнити Майдан, це відправити Азарова відставку, так би мовити. Але знову ж таки, це, ну, мені здається, це не вирішує жодним чином питання, тому що ми ж, ну, країна наша абсолютно, скажімо так, централізована, і будь-який наступний прем'єр-міністр так чи інакше буде повністю в системі координат президента.
Але не який має, скажімо так, майданну підтримку.
Ну, ти кажеш про що? Про уряд національної довіри чи...
Ну от, ну, національної єдності, довіри, да, які б отак от, якщо прем'єр отак от зможе вивести Майдан, і якщо, наприклад, він побачить, що на його євроінтеграційній дорозі з'являється тінь президента, то я не думаю, що президент буде так цим зловживати насправді. Мені здається, от теж я хотів би просто до цього, ну, до нашої дискусії, діалогу додати цей факт, який прочитав якраз наш колега. Він показав, він відчуття які, що він уже президент перестав бути рукопожимаємим. А це головне.
Ну, це, по-перше, може бути оцінка, я читав це теж, це може бути така особиста оцінка, тому що, перше,
Ну, це дуже важливо. Це, ну як особисто.
А ні, почекайте, ми це бачили на кадрах з Вільнюсу. Ми це бачили в прямому ефірі.
ну, я тут не хочу так мовити, ну, перше, він, ну, не в доброму настрої, може, не хоче ні з ким вітатися і так далі. Ну, а що, він...
Так не він не в доброму настрої, я думаю, що вони конкретно не в доброму настрої.
<laughs> І вони не в доброму настрої. Ну, знову ж таки, це...
Але питання тут не настрій. Мені здається, що очевидно, що буде наступний сценарій будуть санкції.
Так, дивіться, є от думки українців про те, що насправді цей програш не лише владний, але і програш опозиції. І питання в чому полягає? Чи зможе опозиція стати лідером цього Майдану, Євромайдану, який зараз збирається? Чи можуть вони кудись вести народ, якщо вони теж програли?
Я би сказав так, що зараз формується альтернативний політичний політикум. В ньому, звичайно, певну, ну, значну частину, очевидно, займають опозиція. Але євроінтеграторів було дуже багато і, скажімо, в людей, які там були, можливо, не проявляли себе як опозиціонери. І це, до речі, стосується не тільки політичного середовища, це стосується насамперед бізнесового середовища. Бізнесове середовище, воно буде так само переформатовуватись після, тому що в бізнесовому середовищі було очікування підписання. Навіть би, якщо воно зникло або відтермінувалось, то я думаю, що якраз активний бізнес-елемент завжди додавав Майдану не тільки фінансово, але і з точки зору там застосування хороших менеджерських технологій. Ну, я просто пам'ятаю це, коли бізнесмени, які в житті бізнесмени, вони дуже непогано були непоганими організаторами і, скажімо так, навіть в деяких випадках генераторами ідей на Майдані.
Якщо говорити про політику Віктора Януковича і його команди, якщо вони розуміли, що така ситуація, вони не підписують ці угоди і треба, значить, якось уникнути ситуації масового невдоволення. Що вони мали зробити для того, щоб люди не вийшли на Майдан? Чи це було неможливо цього було уникнути?
Ну, тут, ну, для того, щоб вони, ну, перше, це треба було думати декілька місяців назад, це раз, тому що, ну, реально розкручувалася тема, і вона, ну, одна з небагатьох тем за останні роки, які от реально стали такою, ну, і державною ідеєю, і суспільною ідеєю, да, загальною, так би мовити.
Це перший раз об'єдналося, очевидно, таке.
Да, ну, я просто не буду зараз говорити, то може ще якісь не згадати, але це, да, це не яскраво достатньо.
Ну, да. Ні, ну, за останній період.
Да, за останній період це точно, да. І, ну, звичайно, ну, тут, розумієте, чи це абсолютно не прорахована ситуація, тобто люди взагалі не прораховували, ну, скоріш за всього, я вірю в те, що просто не прораховували такий варіант.
Ну хіба таке може бути?
А чи свідомо йшли на такий варіант певні кола, які не бажають добра, скажімо так, Віктору Федоровичу, да, тому що, ну, зрозуміло, як там кажуть росіяни, да, вони, хто нажав на кнопку Майдан, да, то есть, Хто це зробив, кому це вигідно в владному середовищі, да, для чого це робить, це інше питання. Але натиснули цю кнопку, вона діє, і зараз, знову ж таки, будь-які розрахунки, які йшлися до Майдану, вони всі, так мовити, перечеркнуті, тому що зараз ситуація зовсім інша. Да? Є Майдан, є ситуація, коли треба щось сказати, треба заспокоїти, ну, достатньо велику кількість людей не тільки на Майдані, по всій країні. Чи є ці слова, чи є ці дії у президента, його команди, ну поки що їх нема. Тому що я думаю, що зараз буде ситуація виглядати так, що максимально затягуватись офіційне оголошення того, що ми нічого не підписали, да, ну, в принципі, да, щось там будуть, мабуть, зараз, да,
Не підписали. <laughs>
думаю, зараз з'являться спікери, і темники, і все інше, які будуть там розповідати про те, що, ну, <coughs> можливо, і не підписали, але домовились про щось, і до цієї теми повернемось там через 2-3 місяці і так далі, і так далі. Але знову ж таки, <coughs> видно, що більшість населення, яке хотіла євроінтеграції, цього буде замало. Знову ж таки, повторюсь, далі оце є дії влади, як вона буде за цим спостерігати, тому що незрозуміло оці от фотографії, знову ж таки, в інтернеті, ці велика кількість людей, які звозяться з регіонів, для чого вони звозяться, що буде робити той Майдан, який на противагу Майдану, Євромайдану. Да?
Ну, його переагітують, Льош, як тоді в четвертому році переагітували.
Тобто,
Частина або розагітувалася, частина приєдналася. Ну, я, до речі, тут бачу абсолютно якби нездатність на креатив, так сказати, у владних технологів, тому що навіщо було це привозити <laughs> додаткових людей для Майдану?
Ну і продовжуючи, наприклад, логіку команди президента Януковича, чи відправили, чи, скажімо так, сам вже поїхав в Вільнюс, та, для того, щоб переконати Європу приєднати до переговорів між Україною і Євросоюзом ще і Росію.
Ну,
От на що треба розраховувати, щоб, значить, їхати туди з такою метою? От як можна переконати Європу долучити до цих переговорів Росію?
ну, мені здається, що все ж таки я тут з Анатолієм не дуже згоден, тому що, ну, мені здається, ну, всі європейці, я не знаю, які аргументи повинен був пред'явити Янукович, якщо Меркель сказала, Філе сказав, всі сказали, що це неможливо за день-два до Вільнюського саміту. Ну, сказали, що неможливо це, в принципі. І думаю, що, ну, наша дипломатична, скажімо так, служба, вона, можливо, не найкраща, так би мовити, в світі, але, ну, трошки вони...
м'яко кажучи.
Що-що?
М'яко кажучи.
<laughs> Да, вона ж повинна розуміти, що це дійсно неможливо. Мені здається, все ж таки це і поїздка, це намагання затягнути час просто, да? Тому що, ну, от, все ж таки краще поїхати, день-два ще пройде, можливо, тут сніг впаде, тут настрій населення зміниться, можливо, щось ще відбудеться. Да? Тому що не хочеться, от, ну, дійсно, от зараз от п'ятниця і треба щось, от до вечора щось треба заявляти, щось сказати, да? Що, ну, немає євроінтеграції, що все це, про що говорилося 4-5 місяців, дуже широко на всьому телебаченні, зараз якимось чином треба, і цей аргумент, І ще найголовніше, що не відбулося такого у населення, особливо в Києві, в центральній Україні, в Західній Україні, вони не відчули так по повній програмі цих санкцій Росії. Да? Це Східна Україна відчула, да, до певної міри, а ми не відчули цих. Да? Якщо ми спочатку відчули, що Росія може зробити, можливо, ця позиція Януковича і ця дія Януковича в підписанні, вона була б, ну, більш така сприйнята нормально. Да? А так як ми нічого не відчули, да, тобто виходить так, що все погане, що зараз буде відбуватися з економікою, з кожним життям українця, з зарплатами, з пенсіями, ну з усім, все буде відносити до... Ми не підписали асоціацію, от тому нам так погано. І ця опозиція буде, звичайно, це використовувати. Хоча це, звичайно, неправда. Але, знову ж таки, спочатку влада дуже сильно перегнула палку, розповідаючи на кожному кроці, що якщо ми підпишемо асоціацію, що ми заживемо всі дуже чудово. Да? А тепер так само м'яч на руках, в ногах, так би мовити.
Ні, насправді, Льоша, з тобою не погоджуюсь, тому що я вже бачу дуже багато.
Панове, мусимо просто йти на рекламу, потім можемо продовжити, якщо захочете. Ми говорили, власне, про тему останньої години, про те, що Україна не підписала угоду про асоціацію з ЄС. Не перемикайте.
Котра там?